Що це ви зробили? Гади ви, як вас мама виховала? Виродки ви кончені, прости мою душу грішну.
Вперше в Україні відбувся показ фільму чернігівського актора та режисера Миколи Бичука «Лютий». Дізнавшись про наступ росіян двадцять четвертого лютого, він, не вагаючись, поїхав з Києва до Чернігова допомагати. Згодом у нього виникла ідея зробити фільм про події, що відбувалися у Чернігові у лютому-березні двадцять другого.
Я зрозумів, що треба про це говорити. Я зрозумів, що про це повинен дізнатися весь світ. Про те, як тут ми були, як тут люди жили, як тут люди працювали, як тут люди відстоювали наші кордони, не пускали ворога далі. І я почав думати, як я можу про це говорити.
Свою роботу режисер розпочав з записування звуків, потім робив фото, аби у подальшому зробити виставку. Була ідея зробити навіть виставу, та творчий пошук привів Миколу до ідеї документального фільму, роботу над яким розпочав наприкінці березня двадцять другого.
Допомагали мені, в принципі, багато людей і знімати, от, і взагалі організовувати цей процес, насправді. От. Але були такі випадки, коли я і сам їхав на зйомку, просто знімав на телефон.
У вересні Микола презентував «Лютий» у Парижі, аби якомога більше людей з різних країн дізналися про злочин Росії проти українського народу та який насправді руський мір принесли окупанти на нашу землю.
Для них взагалі війни немає. Вони не розуміють до кінця, що тут відбувається. А за рахунок історій людей, які розказують, ну, про свою діяльність, про те, що вони переживали за цей період, то можна просто трохи заглибитись в цю тему.
Ярослав займався монтажем фільму. Сподівається, що «Лютий» спонукатиме іноземців донатити нашим військовим, аби вони якомога швидше відігнали окупантів з наших територій.
Є весь оцей сюжет, весь фільм, який просто залишив такий відбиток всередині, що мої друзі стали мене називати якимось радикалом, бо я всіх е, почав за, там, за російську мову, я не за лагідну українізацію.
Не вийшла лагідна українізація.
Вибачте, не, ви, не вийшло. А, ну, щось таке добре всередині все-таки, напевно, померло.
Один з героїв фільму Юрій – росіянин, каже, що в душі відчуває себе українцем. Він професійний військовий, віддав тридцять сім років Збройним силам України. На час початку повномасштабного вторгнення був на пенсії та одразу пішов захищати Чернігів. Пригадує, особливо спонукали його колишні товариші по службі в Афганістані.
Они мне писали, что мы зайдем в город, и тебе будет уже хана. Ну, да, они стояли буквально там э, городня, репки. Это уже те кадровые воен... військовые, которые, ну, дослужились там до подполковников, полковников. Вот. И Даже цели такой не было, чтобы я из города уехал.
На час активних бойових дій Юрій виконував задачі з оборони та супроводжував гуманітарні маршрути, аби волонтери могли вивезти дітей та жінок або ж доставити провізію у місто. Одним з тих волонтерів, яких супроводжував Юрій, був Ігор. Наприкінці березня він їхав у колоні з п'яти бусів, аби доставити допомогу чернігівцям, та потрапив під російський мінометний обстріл. За словами Ігоря, тоді загинуло троє волонтерів. Сам же отримав поранення у спину.
Після цього випадку, скажімо так, цей зуб на цих клятих рашистів має ще більший. От якщо б була така нагода, то навіть знаючи, що так буде, я поїхав би, навіть не задумуючись. Виїжджати з Чернігова у мене ніяких, ну, помислів не було. Я думав, буду, будемо до, до останнього. Он Ніколай, Микола не дасть сказати неправду, тут і коктейлі робили
Да. Всім двором, да.
всім двором, так.
Да.
Героїв для документальної рефлексії «Лютий» Микола не шукав. Каже, що під час волонтерства вони знаходили його самі. Режисер планує провести ще не один показ фільму у кінотеатрі та вже веде